В'ятниці до Матері Божої, до свята, введення Матері Божої в храм. Влучаємо Тебе, Пресвята Діва, Богом вибрана от роковиця і шановуємо твій вхід у храм Господній, Великий Господь і хвальний верний у місті нашого Бога на Горі Святі Його, величаємо Тебе, при свята Діва. Бого вибраного роковиця і вшануємо матері і у храму Господні. Преславні речі говорять про тебе, місто Боже. Вручаємо тебе, присвяти Діва, Бога вибраного роковиця і вшановного матері і у храму Господні. Ось Господь, святий храм Твій, дивній правді. Вличаємо тебе, присвяти Діва, Бога вибраного роковиця. Шановуємо і гранам Господні. Ось Господні ворота, праведники небидуть. Бащаємо тебе, Пресвята Діво, Богу вибраного роковиця і шановуємо, Твої духа, Господні. Слава Отцю і сину, і Святому Духові, і нині, Бось, час, час, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Пробачаємо тебе, Пресвята Діво, Богу вибраного роковиця. І шановну і храму Господні. Марія, дякую тобі за ті численні ласки, що випросила мені у свого сина Ісуса. Я жертвуюся тобі у своїй нужденності, надіючись на твою материнську опіку. Ти, моя цариця, веди мене до Ісуса, що є дорогою, правдою і життям. Ти моя захисниця випроси мені малосердя і прощення. Ти, моя мати, веди мене своєю життєвою дорогою, моєю життєвою дорогою і підтримуй мене у всіх труднощах і терпіннях. Візьми мене у свої материнські обійми, приготуй мене до зустрічі із твоїм Сином Ісусом, а в годині смерті заведи мене до Нього, пам'ятаючи, що на христі Він віддав мене тобі в віку. Амінь. Молимося верицю за всі намірення, які записані до нашої молодої книги на всіх, хто просив нас про молитву, за жертводавців, добродіїв, за припинення війни, за всіх воїнів, полонених, військових, за капеланів, за тих, хто перебуває у полоні, за медиків, за військових волонтерів. І за тих, хто зараз найбільше потребує молитви, за дітей, сиріт, за зерків, за одиноких і за всі добрі намірення, які носимо в своїх серцях. Слава тобі, Господи, слава тобі. Царний небесна народів, що ти души істина, що всюди сиї, Скарниця, бархів, і си саме поняєш. Скарниться, бачиш життя, подати, й ти зиди сам нас. І очисти нас від склі, і до свяскви, і спаси до її душі наші. Вірую в єдиного Бога, Отця Вседержителя, Творця, неба і землі, всього видимого і невидимого, і єдиного Господа Ісуса Христа, Свято Божого. Єдина родна, віта зароджена, всіма вітами. Світла і світла, бога істинного від Бога істинного, родженого, несотвореного, єдиного за життя, що через нього все постало. І за нас, і людей, і нашого радисіння, звіщав із небес, вірувати Святого Святого, і Марії Дівесь, родиною. За нас за понтія і страждав, і був похований. Скляну, Судрень, і воскрес у третій день Воскресення, спасання. І поснісся на небо, і сидить праворуч рочи І в друге прийде зі скалу, і судити, живих і мертвих, а його царство не буде кінця. І в Духа Святого, Господа жого що, що від Отця і Сина ісходить, що з Отцевим сином рівно поклоняємо і рівно, поклоняє, рівно славами, що говорив через пророків. Єдине, свято Суборного, Господи, і сповідаю одне грещення на відпущення гріхів. Очікую воскресіння, воскресіння ветер, і життя майбутнього віку. Амінь. Слава Отцю, що нас сотворив в них і повсякчас, віки віків. Амінь. Богородице <клес> Діва, на тисях, Господи Сумів, благословенних тим життя, і благословений ти молодого, на тих пробудила Христа Спаси і спалити на душ наша. Слава селі, що нас відкупив, нині і повсякчас, на віки віків. Амінь. Ородиці, діва, ради Святого, на Марія Господь Стоя. Благословенного тинішіками. І благословення підготовка. Ми ти породила Христа, спаси і ти душі наша. Слава Святому Духу, що нас просвітив, святів і нині повсякчас, на віки віків. Амінь. Богородиця Діма, радися, благодати Марія, Господь з Тума, мало в словах, ти мішенка, і мало вслами при того, в тихо рода Христа, спаси і спамети на наших, слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, по віки, і повсякчас, і на віті. Розпажмо, як Ісус молився на горіго вірні що є сину, небеса, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі, як наш не дай на сьогодні, і прости нам праве на наші, як і ми прощаємо, в нашим, і і роди нас у спокусу, але безла нас. Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословена між жінками, і благословений прилона Твого, бо ти породила Христа Спаса і збавителя душ наших. Богородице, Діва, радуйся, благодатна Марія, Господь з благословенна благословена між жінками, і благословена підлога Твого, бо ти породила Христа Спаси, і збавителя душ наших. Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословена ти жінками, і благословенний притвона Твого. ти породила Христа, Спаси і Збавителя душ наших. Богородиця Діва радийся, Марія, Господь з тобою, благословена ти женка, і благословенний Твітлого Твого. Бо ти породила Христа, спаси і Збавителя душ наших Родиця Діва, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, Благословенна ти між жінками і, і плід підлона Твого, бо ти породила Христа, Спаси і збавителя душ наших, городиця Діва, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, Благословенна ти між жінками і, і благословения підлого на Твого, бо породила Христа. Радиця Діва радиться, благодатна Марія, Господь з тобою, благословена між жінками, і благословення титла на Твого, бо ти породила Христа Спаса і спавителя душ наших, погорадиця Діва, радися, благодатна Марія, Господь з благословенна благословена між жінками, і благословена тіло Того, бо ти породина Христа Спаси, і спамителя душ наша. Родиця Діва, радийся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословена між жінками, і благословена ти на Твого, бо ти породила Христа Спаса і спалителя душ наших. Городиця Діва, радийся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна між жінками. і благословення Ділого Твого. ти породила Христа Спаса і спалителя на душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і на і у всех і на віки віки. Амінь. О наш любий Ісусе простени в наші ліхі, захорони на святого Небельного, запровадьте Небо усі душі, особливо ті, що найбільше потребують твого милосердя. Розвашомо про почування Ісуса Христа. Отче наші сина, на веса, нехай святиться, ім'я Твоє, нехай, нехай прийде Царство Твоє. Нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі, плік наш насущний далі на сучний, сьогодні, і посне, опрони наші, як і ми прощаємо, оно батьця і не да пити, Госусу Господу, але нас і духа. Амінь. Богородиці діво, радуйся, благодатна Марія, Господь Тобою. Благословен над тими жінками, і благословення бідло на тебе, Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Поганиця віратися, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між тими жінками, і по нас слова Твого. Проти породила Христа, Спаси, Богородиця Діва, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою. Благословення тебе жінками, і благословення блідона Твого, бо ти породила Христа, і збавителя душ наших. Богородиця Діва, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою. Благословена тебе жінками і благословення Твого Твого. Бо ти породила Христа, Спаса і спалите на душ наших. Погородиця Діва, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословення тими жінками, і благословання бідно Твого, бо ти породила Христа Спаса і Спалителя душ наших. Погородиця Діва, радуйся, благодатна Марія, Господь тобою. жінками, І благословення блідона Твого. Про те породила Спаса і спавителя душ наша. Породиця Діва, радуйся, благодатна, Марія, спадь з тобою, благословена тими жінками, і благословення білона Твого, бо ти породила Христа Спаса і спавителя душ наших. Богородице Діва, радися, благодатна Марія, Господь з тобою, благословен над теми жінками, і благословення <assa> ти твого Во ти породила Христа, спаси, іславителя душ наших. Ородиця, Діва, радуйся, благодатна, Марія, Господь з тобою, ти між жінками, і благословена підлону Твого. О ти породила Христа, Спаси, і збавителя душ наших. Ородиця, Діва, радійся, благодатна Марія, Господь з тобою. благословена ти між жінками, і благословення Твого Твого. Потихородила Христа, спаси, спасибо, і на душі наші, славосії Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віки. Амінь. О нашего Ісусе, прости нам наші, наші віхи, захорони нас, відомі пекального, запровадина, восі душі, посилива діяки на віші потребує Твого милосердя. Отші наші сини, небеса. Нехай святиться, ім'я твоє, нехай прийде цар Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний, дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо, давай нашим, наші, і не нас у спокусу, але воли нас і руках. Амінь. Діва Радецька, Славного Марія Благословенна ти мішниках, і благословена прілона Твого. Воти породила Христа Спаси і славити душ наших. наша. Благородиця, Діва радийся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти мішенка, і благословенний плітла на Твого. ти породила Христа Спаси і слави душ наших. наша. Благородиця Діва радися, благодатна Марія, Господь з тобою. Благословенна між жінками, і благословена примона Твого. Ти породила Христа, Спаса і Спавителя душ наших. Богородице, Діво радийся, благодатна Марія, Господь з тобой, благословенна між жінками, і благословенні Лана Твого. Ти породила Христа, спаса і спавителя душ наших. Благодаря Дім благодатна Марія, Господь з тобою. Благословенна ти мішенька, і благословені мала на Твоїх, води породила Христа Спаса і Славитина душ наша. Благородиця, Діва, радуйся, благодатна Марія, Господь тобоє, благословена ти мішенька, і породила Христа Спаса і, благословно, і, благословно, і, благословно, і душ Діва радуйся, Марія Господь з тобою. Благословенна тим жінкам, і благословенно прилона Твого. Во Тихородила Христа Спаса і спавителя душ наших. Богородися, Дива, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою. Благословенна ті міженками, і благословення прилона Твого. Воти городила Христа Спаса і спавителя душ наших. Благодарити Дива, радися, благодатна Марія, Господь з тобою. Ти тимка, і благословена блідола на Твого, бо ти породила Христа Спаса і спамитиля душ наша. Богородиця Діва, радуйся, благодатна моєї, Господь з тобою, благословенна Ти жінка, і благословення блідола на Тва. Бо Ти породила Христа Спаса і спамителя душ наша

Нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі, хліб наш насущний нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо, воно на нашу, і не нас у спокусу, але визволи нас від лукавого Амінь. Діва радися, благодатна, <серкнічне> благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плітло на <серкнічне> <для> Твого, <серкнічне> бо ти породила Христа Спаса і збавителя душ наша, благо радиться, діва радися, благодатна Марія, Господь ти між жінками і благословена ліво Твого, Бо ти, родила Христа Спаси, і збавити, душ наших. Благодатна Марія, Господь з тобою, благословена між жінками, благословена ти вона Твого, бо ти породила Христа Спаса і спавителя душ наших, благодаря сидіти, благодатна Марія, Господь благословенна благословена між жінками, і благословенний ти вона Твого, бо ти породила Христа Спаса і спалителя душ наших. Радийся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний благословений кліма Твого, буди породила Христа, Спаса і Спавителя душ наша. Ограниця ді порадися, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний благословена крім Твого, бо ти породила Христа Спаси, і спавителя душ наших. І воратися, благодатна Марія, Господь з тобою, благословена ти жінками, і благословений підлона Твого, по те породила Христа Спаса, і спавителя душ наших. Огородиця Діва, радуйся, благодатна Марія, Господь з ти благословена жінками, і благословенний підлога Твого. У тебе родила Христа Спаса і спавителя душ наша. Радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти тині жінками, і благословенний благословений приданий, бо ти родила Христа Ісус, і Славителя душ наших, благородиться Діва, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти, жінками, і благословенний благословення пілотного. Вони породила Христа Спаси, спавителя спас, душ наших. Святому Духові, і нині, і ні, по всіх часі, і на віки віки. наш Понашли Ісусе, пристане нам наші ріхи і захорони нас відвольного пекільного, запровадь до неба усі душі, а особливо ті, що найбільше потребують Твого милосердя. серця. Розвами про смерті Ісуса Христа, Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя. Як на небі, так і на собі. Хліб наш насущний дай на сьогодні і нам провини наші, як і ми прощаємо на батьця наша і не видим нас у спокусу. Але ми злами на святах. Бродиця, Тіва, радийся, благодатна, Марія, Спа з тобою, благословенна темі женками, і благословення плілона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Спавителя, душ наших. Богородиця, Тіва, радійся, благодатна, Марія, Господь з тобою, благословенна тимі женка, і благословенний при Твої Твого. Во ти Христа, спаси і спавителя душ наша. Погородиця Діва, радуйся, благодатна, Марія, Господь з тобою. Благословенна тими жінками, і благословення прилоного Твого. бо ти породила Христа спаси і збавителя душ наша. Городиця Діва, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, Благословен на між жінками, і благословення під теми Бога родиця, діва радуйся, благодатна Марія, спась з тобою, благословенна тими жінками, і благословення підлоне Твого, бо ти породила Христа, Спаса і Спавителя душ наших. Благодатна Марія, Господь з тобою. Благословен тими жінками, і благословення ти твої Твого. Воти протила Христа, і спавителя душ наших. О радиться, Діва, радійся, благодатна Марія, спас тобой. Благословенна те мишенками, благословани підлона твоя. Воти проделала Христа, Спаси и спавителя душ наших. Благослова на те мишенка. У те породина Христа, спаси, і спавителя душ наших. Бога родиться Діва, радуйся, благодатна, Марія, Господь з тобою. Благословен ти між жінками, і благословення бідного на Твого. Воти протина Христа, Спаси, і спавителя душ наших. Бога родиться Діва, радийся, благодатна, Марія, Господь з тобою, Благословен ти між жінками і благословені Того. Мотай протимах, спасибо, душі наша. Слава Цюєсина, і Святому Духові, і нині, і по всем часу, і віде. на віки віків. У нас що, ви Ісуса, простелю наші гріхи, захорони нас, від віддонів пекального, запровади на восі душі, освоботі найбільше потребує Твого милосердя. Відвоє миря сприбігає, це діло. Мой пана нашому, скробах, не пари. А не підвезли на всі на честь та і наславна. Не вірині святі, що ця ітажніша святослава. Отчу на що єси на небесах, нехай святиться і на твоє, нехай прийде царство Твіє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Від наш насужній дай нам сьогодні і прости нам правед наші як і ми прощаємо на наше, і не веди нас у спокусу, але весело нас і покрова, Амінь, похорадець і діва, радиться, благодати Марія, Господь з тобою, благословенна ти жінками, і підмоги Твого, Того, ти породина, Христа, спасе і злобитина душ наших. Водцю і сен і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віки. Дякую всім за спільну молитву. Слава Ісусу Христу.